Вправа 202. Виконай додавання. Ну що ж, давайте будемо виконувати додавання. Читаємо у першому завданні. Треба 88 639 додати 75 089. Давайте я стовпчик буду додавати. Отже, 88 тисяч, далі 639, додати 75 тисяч 89. Так, додаємо. 9 плюс 9 – це 18, 8 пишемо одиничку в старший розряд, 3 плюс 8 – 11, плюс одиничка 12, 2 пишемо одиничку в старший розряд, 6 плюс 0 плюс 1 – це 7, 8 плюс 5 – це 13, 3 пишемо одиничку в старший розряд, 8 плюс 7 – це 15, плюс одиничка – це 16. Отже, вийде 163 тисячі, пишемо 728. І пишемо це дорівнює 163 тисячі 728. Є. Так, друге завдання 7 мільярдів 6 мільйонів 489 365 плюс 999 мільйонів 469. Давайте я тут внизу напишу, бо тут дуже велике число, багато дуже цифр. 7, 0, 0, 6, 489, 365. Так, починаємо на одиничку правіше. 999, 3 нуля, 469. Так. Додаємо 5 плюс 9 – 14, 4 пишемо одиничку в старший розряд, 6 плюс 6 – 12, плюс одиничка – це 13, 3 пишемо одиничку в старший розряд, 3 плюс 4 – 7, плюс одиничка – 8, 9 плюс 0 – це 9, 8 плюс 0 – це 8, 4 плюс 0 – це 4, 6 плюс 9 – це 15, 5 пишемо одиничку в старший розряд, 9 плюс 0 плюс 1 – це 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд, 9 плюс 0 плюс одиничку – це 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд. Так, тут позначимо, що це плюс. 7 плюс 1 – це 8. Так, продовжуємо 8. Вийде тоді 8 мільярдів 5 мільйонів 489 тисяч 834. Так і записуємо, що це дорівнює. Отже, 8 мільярдів, потім 5 мільйонів, Потім 489 тисяч 834. 834. Є. Так, наступне 148 495 плюс 251 505. Давайте справа тоді додамо. Отже, 148 495 додати. Так, 251 505. Так, і це дорівнює. 5 плюс 5 – це 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд, 9 плюс 1 – це 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд, 4 плюс 5 і плюс 1 – це 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд, 8 плюс 1 – це 9, плюс одиничка – це 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд, 4 плюс 5 – це 9, плюс одиничка – це 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд, 2 плюс 1 – це 3, плюс одиничка – це 4. Отже, вийде 400 тисяч. Записуємо тоді, що результат додавання 400 тисяч. Є. Так, четверте завдання, вибачте. Так, у нас є 78 мільйонів 677 тисяч 388 плюс 5 мільярдів 78 мільйонів 75 тисяч 9. Ну що ж, давайте тоді в стовпчик будемо додавати. Так, отже, пишемо 78, потім 677, потім 388. Додати. Зараз ми плюсик допишемо. Так, тут на два знаки правіше. 50, потім 0,78. Тут не забуваємо написати плюс. Далі 0,75, 0,75, а потім 0,09, 0,09. Так, додаємо. 8 плюс 9 – це 17, 7 пишемо. Одиничку в старший розряд. 8 плюс 0 і плюс 1 – це 9, 3 плюс 0 – це 3, 7 плюс 5 – це 12, 2 пишемо одиничку в старший розряд, 7 плюс 7 – 14, плюс 1 – 15, 5 пишемо одиничку в старший розряд, 6 плюс 0 і плюс 1 – це 7, 8 плюс 8 – це 16, 6 пишемо одиничку в старший розряд, 7 плюс 7 – це 14, плюс одиничка – це 15. Так? Цю от одиничку ми перенесли, і тому 0 плюс 1 – це буде 1. Далі, а тут буде у нас п'ятірка. Читаємо тоді 5 мільярдів 156 мільйонів 752 тисячі 397. Записуємо тоді, що це дорівнює 5 мільярдів, потім 156 мільйонів 752 тисячі 397. Так, запишемо, напевно, відповідь. Пишемо відповідь. Отже, перше. Так, 163 тисячі 728 сума. Друге. Сума у нас 8 мільярдів 5 мільйонів 489 тисяч 834. Так. Третє. Так, 400 тисяч вийшло. Є. І останнє четверте. Сподіваюсь, що поміститься. Так, 5 мільярдів 156 мільйонів 752 тисячі 397. Ну що ж, ось таке завдання на додавання в стовпчик. На цьому вправу завершено.